Чому ви е, пішли в партію регіонів і чому саме від цієї партії в дві тисячі десятому році е, балотувалися до міської ради?
Наше підприємство тринадцять років працює на ринку Житомирської області. За весь цей період ми пройшли дуже тяжкий шлях. В тому числі це був дві тисячі десятий рік. дві тисячі десятий рік, в який, в який всіх заставляли йти в партію регіонів, ми пройшли через цей період. Ми пройшли через період, коли заставляли, заставляли йти в партію регіонів. Ми пройшли період, коли було по п'ять перевірок на день, були такі моменти. Ми пройшли через період, коли, коли по десять-двадцять разів приїжджали на місяць з питаннями віддати бізнес, і таке було.
Коли е, ви вийшли з партії регіонів,
Да, саме цікаве, що в партії регіонів був там, мабуть, включили мене на місяць чи два, і про те, що включили, я й сам цього не знав. Тобто включили, ні разу ні в яких засіданнях я не приймав, і якщо б не, не ця публікація, то, мабуть, і не, не згадав би, що там був. Хоча на сьогодні, спілкуючись от вчора з, на площі з медиками, ми з вчителями говорили, то вони кажуть, що в десятий рік нас самих повключали, і ми про це не знали. Тому була така, такий період. Ну, це вже це, це період, уже, від якого не можна відмовитися, але є сьогодні, є сьогодні.
е, тобто ви маєте на увазі, що просто змушували вступати силою в партію регіонів, да, і в принципі.
Бо, бо було, було і таке, да. Було таке. Розумієте, що зараз йдуть місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня, і наш рейтинг не дає, не дає можливості нашим конкурентам спати вісім годин на, на, на добу. Тому наш рейтинг десь поперек горла став перед нашими конкурентами.
Скажіть, будь ласка, коли ви е, йшли в партію Ляшка, е, чи знали ви позицію радикальної партії, да, і, зокрема, її лідера е, пана Олега, що е, він е, проти того, щоб в його партії були е, колишні регіонали?
Я про це знаю, да.
Ну, тобто ви усвідомлювали.
Ну, ми, можливо, людина, якщо людина була там медик чи вчитель був, і її там без її згоди включили в партію регіонів, то за це карати людину не гоже.
Е, Скажіть, е, вчора пан Олег на площі Корольова, він пообіцяв провести е, внутрішню перевірку і е, сказав, що якщо дійсно буде виявлена причетність до партії регіонів, то він зробить певні висновки, да, до того, що навіть е, може виключити з партії з виборчих списків. Е, Чи говорив він з вами на цю тему і який результат?
Угу. Е, ну, на, наскільки я знаю, е, в принципі, цього хочуть всі наші конкуренти. Ну, їм Їм е, хочу так сказати, що цього не буде. Тому що е, наша команда, команда партії Ляшка дуже, е, дуже міцний горішок. У нас сорок два депутати, які сорок дві думки, кожна дуже цін, цінна для нас.
Говорять, що для того, щоб ем, потрапити в радикальну партію, ви заплатили немаленьку суму грошей. Чи правда це?
Я скажу так, що інколи чорний піар допомагає без грошей, без грошей йти вперед. От приклад вчорашнього дня. Скажу так, що по результатам після зустрічі того чорного піару, який по відношенню до, до нас був, був направлений, тобто по, по результату зустрічі ми, роз, ми ну, розібралися з цією ситуацією і е, було рекомендовано, рекомендовано, щоб е, наша команда працювала уже на перспективу, там кажуть, на березень місяць для, е, до парламентських виборів готувалася. І е, було презентовано, що буде все створено на базі нашої команди, цих сорока двох людей в місті, які дійсно е, кожен хорошо працює на своєму окрузі, і, е, і багато хто з них покажуть хороші результати. Да.
З якою метою ви ведете до міської ради частину свого колективу?
Ну, кожен хоче, щоб, е, щоб мати надійну опору. Надійну опору за спиною, які довіряєш, яких знаєш, які не підведуть в тяжкі моменти. Тобто, коли добрі часи, то в добрі часи для всіх добре. А коли тяжкі часи, то людина, людина, мабуть, познається в біді. От коли тобі тяжко, коли погано, коли в тебе є невдачі, тоді ти розумієш, хто ближчий, до кого в тебе лежить серце, з ким ти плануєш провести своє майбутнє. То серед цих сорока двох людей багато є люди, які дійсно там близькі мені, мені не тільки як там колеги по партії, чи там колеги по роботі деякі, а близькі як чисто по-людськи.
Чи не будуть заважати ваші бізнесові інтереси в роботі депутата міської ради?
Завжди така двояка ситуація. Ну, особисто я думаю, що все рівно місто, місто – це велике підприємство, і ним управляти зможуть тільки успішні люди. Якщо людина зуміла там, була керівником підприємства, де дві-три тисячі, чотири-п'ять тисяч людей, то вона зуміє, зуміє налагодити роботу з таким великим підприємством, місто, містом, де двісті п'ятдесят тисяч людей.
А чи втратить саме Полісся Продукт, а ваше підприємство, Потужностей, зважаючи на те, що багато ваших колег е, чи працівників е, теж будуть депутатами міської ради, а це дуже багато часу займає, в принципі, і плюс це робота безкоштовна на громадських засадах.
Угу. Вони, це їхній вибір. Вони, вони самі вибирали, вони цього хочуть, вони цього бажають, а бажання людей не потрібно там блокувати.
Ну, чи не буде воно мішати роботі?
Я думаю, ні. Люди з досвідом, люди вміють формувати свій час робочий, вони і зуміють додатково знайти час для роботи на, на своїх округах, в депутатських комісіях, ну, на сесіях.